Всім привіт, друзі! Хочу вам представити ось таку, можна сказати, міні-колекцію з метою обміну її на монети України. Вдруг ви не колекціонуєте монети України, тоді тож теж пишіть в коментарях. Я надіюся, що ми знайдемо з вами спільну мову, якщо вам потрібні дані конверти. Нагадаю, конверти першого дня та спецпогашення всіх міст України, які випускала Укрпошта саме до марки «Мрія» та марки «Російський воєнний корабль». Всьо. Отож, друзі, хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте канал. А зараз ми вам коротенько представимо. Ось у мене є, можна сказати, така серія. «Російський воєнний корабль. Всьо». Це у нас два конверти першого дня. Бачимо з маркою W та маркою F. І тут у нас вказано перший день, відповідно, тут перший день. Ось такі два конверта. Також до цього набору входять спецпогашення всіх міст. Нагадаю, з російським воєнним кораблем Укрпошта випустила 26 міст. Можемо скоренько їх переглянути. Бачимо місто Лисичанськ. Ось так буде краще видно. Луганська область. Місто Львів. Конверти всі в колекційному стані, які, як видала Укрпошта. Напевно, зараз буде багато хейтерів, які скажуть, що я неправильно їх тримаю, неправильно беру. Отож, вибачайте, я не знаю, як їх правильно брати, тому попрошу поменше негативу. Наступне місто бачимо у нас Одеса, Автономна Республіка Крим, Кропивницький, Івано-Франківськ, Чернігів, Вінниця, Миколаїв, Краматорськ, Черкаси, Чернівці, Суми, Тернопіль, місто Харків, місто Дніпро, Ірпінь, Київська область, Запоріжжя, місто Херсон, Луцьк, місто Рівне, місто Севастополь, Житомир, Ужгород, Полтава та Хмельницький. Надіюся, всі, я перераховував, їх було 26. Можливо, один був злипся, але старався перебрати, щоб всі вам показати. Бачите, всі вони рівненькі, без загинів, так як видавала Укрпошта, так вони і збереглися. Ось такий один набір є, який представлений саме спецпогашенням всіх міст та двома конвертами, відповідно, двох марок першого дня. Також є ще три набори, але ці набори вже представлені без конвертів першого дня. Просто спецпогашення всіх міст. Можливо, комусь потрібно, маєте друзів, які колекціонують, можливо, їм на подарок. Отож, звертайтеся, обов'язково з вами. Кому потрібно, я надіюся, що ми дійдемо спільної згоди. Також є представлено у нас два конверти першого дня, це марки «Мрія». Теж бачимо з цієї сторони на конверті, так пише перший день. Тут у нас є місто Гостомель та місто Київ. Бачимо, що конверти саме першого дня відрізнялися по дизайну саме від спецпогашення конвертів всіх міст. Даних міст є, Укрпошта випускала не 26, а 25 уже. Думаю, перераховувати не будемо, а може швидко перейдемося. Бачимо, є Харків, Полтава, Ужгород, Миколаїв, Херсон, Черкаси, Івано-Франківськ, Чернігів, Чернівці, Дніпро, Рівне, Лисичанськ, Луганська область, місто Луцьк, місто Суми, Хмельницький, Кропивницький, Одеса, Вінниця, Запоріжжя, Житомир, Автономна Республіка Крим, Львів, місто Севастополь, Тернопіль та Покровськ, Донецька область. Ось такі міста в нас представлені саме спецпогашення першого дня, якщо я не помиляюся, з маркою «Мрія».
Таких у мене наборів є два. З першим днем та спецпогашенням всіх міст. Теж кому цікаво, можете в коментарях звертатися. І бонусом, звісно, буде один ось такий у нас конверт першого дня з маркою «Вільні, незламні, непереможні». Та бонусом також буде теж перший день. Доброго вечора, ми з України. Отож, друзі, кому цікаво, хто збирає, хто не збирає, можливо, на подарунок своїм друзям. Звертайтесь, пишіть, підтримуйте канал, підтримуйте все українське. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!